Добрий день, малята! Пропоную сьогодні разом зі мною вивчити вірш за мнемотаблицею «Весна» Дмитра Павличка. Давайте спочатку його прослухаємо. До мого вікна підійшла весна, розтопилася на шибці квітка льодяна. Крізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лежу я в сні, що співає мені мати золоті пісні. Що мене торка ніжна і легка, наче те весняне сонце, мамина рука. А тепер повторюйте за мною. До мого вікна підійшла весна. Розтопилася на шибці квітка льодяна. Крізь прозоре скло сонечко зайшло і поклало теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лежу я в сні, що співає мені мати золоті пісні, що мене торка ніжна і легка, наче те весняне сонце, мамина рука. А тепер, малята, спробуйте самостійно. Дякую за увагу, до побачення.